Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, в своєму домі, який ми вже орендували на рік в Канаді, і нарешті переїхали на своє місце проживання, тому що за останні 2 місяці, як я вам вже казала, я поміняла 7 місць, де я жила, і це дуже важко. Постійний переїзд, життя в чемоданах, і вже хотілося, знаєте, десь зупинитися і починати вже робити якийсь уют і підлаштовувати під себе цей дім. Я вам трошки пізніше про нього розкажу більше, а в цьому відео я якраз і хочу вам розповісти мій досвід оренди житла в Канаді, тому що дуже багато відео з цього приводу і багато непорозумінь. Я коли почала займатися цим процесом, я подивилася декілька відео і всюди казали про те, що це майже неможливо і що обов'язково потрібен кредитний ліміт і все таке інше. В мене я маю трошки інший досвід, і я хотіла би з вами їм поділитися. Що поїхали? Я хочу вам сказати, друзі, я сьогодні в такому діловому офісному стилі, тому що в мене зараз буде перша співбесіда на вакансію агента з нерухомості, і я дуже переживаю з цього приводу, тому ваша підтримка в коментарях буде дуже доречна. Дякую. Про роботу, про пошук, знаходження я зніму в наступних відео, коли в мене вже буде повний досвід і коли вже я отримую роботу і почну працювати безпосередньо в Канаді. Тому очікуйте, дуже скоро це відео вийде. Я маю надію, тому що мені треба як можна скоріше вийти на роботу. <laughs> І причому, щоб ця робота не була дуже поганою, я хочу працювати на чомусь цікавому, але це дуже складно. Ладно, розкажу в наступному відео. Я шукала житло і на маркетплейсі на Фейсбуці, і на Kijiji на сайті, і багато ще різних сайтів. Я їх всіх вам надавала в посібниках в попередньому відео. Перші кроки в Канаді, і там є всі посібники, всі ссылки, всі адреси, все, що треба робити, коли ти тільки приїхав в Канаду. Посібники дуже зручні. Якщо ви не бачили це відео, переходьте, відкривайте ці посібники, і нехай ваша дорога і початок шляху в Канаді буде набагато простішим, ніж у мене. І ось там в цих посібниках я надавала вам, де можна шукати житло, де можна знайти безкоштовне житло на деякий час у канадців. Ці посібники всі лежать в моєму телеграм-каналі в закріплених. Тому, коли б ви не перейшли в мій телеграм-канал і коли б ви не подивилися це відео, посібники про перші кроки в Канаді зі всіма ссылками, адресами і з назвами сайтів, де що можна знайти, буде саме в закріплених в моєму телеграм-каналі. Переходьте і користуйтеся. Саме я більше полюбляю Kijiji, цей сайт, Тому що він більш зручний для мене, більш зрозумілий, там є дуже багато фільтрів, і одразу можна концентруватися саме на тому житлі, яке саме тобі підходить під ті критерії, які тобі потрібні. Нагадаю вам, що в Україні я працювала агентом з нерухомості, тому, знаєте, мені вся ця діяльність дуже близька до серця, мені все це дуже подобається, і тому я дуже відповідально до цього ставилася. <laughs> От, і на Kijiji я якраз шукала житло, і на Kijiji я його і знайшла. Також я дивилася трошечки більше ціни, тому що знала, що тут можна трошечки торгуватися з людьми, і в мене був досвід переговорів тут. За оренду житла дім коштував 2100 доларів на місяць, і я сторгувалася до 1800 доларів на місяць за перші пів року, а наступні півроку за 2000 доларів. Ну, я думаю, це дуже класний досвід. <laughs> Я дуже молодець, але я не одна знімаю житло, і іншим членам моєї сім'ї не сподобався то житло, тому мої переговори були марними. <laughs> Але вони були, і дякую за цей experience. Тобто ви можете торгуватися, і тому я дивилася квартири трошечки більшою сумою, ніж ми розраховували і хотіли знімати. У нас були певні критерії, це наявність гаражу, тому що у нас три дорослих людини, і всі ми хочемо мати машини, їх треба ремонтувати. Чоловіки в моїй сім'ї з руками, тому вони не можуть це зробити самостійно, це дуже круто, і для цього нам потрібна була територія і гараж, щоб це все можна було робити. Також ми хотіли мати backyard, це невеличка територія за домом, щоб можна було грілити щось і так далі, щоб літом можна було поставити басейн чи щось таке подібне. Не для того, щоб щось вирощувати, тому що я маю надію, що для цього в нас просто не буде часу, ми будемо постійно працювати. От, але щоб відпочивати, дуже-дуже хотілося, щоб це була зелена трава якась, щоб це все було дуже красиво, і так і вийшло. <laughs> І ми хотіли, щоб це був класний район, тому що є якісь такі брудні райончики, є дуже шумні райони, особливо біля центру. Дуже не хотіли знімати дім з neighbors, з сусідами. Ми дуже хотіли, щоб у нас була своя територія, свій дім, свій backyard, і щоб ми були одні на цій території. Я розумію, що із-за цього ціна трошечки підросла, тому що десь на доларів 300, 400, 500 дешевше знімати дім, як кажуть в Норвегії, tomannsbolig, це дом на двох власників, коли це один дом, але там живуть дві сім'ї. І отут така оренда буде коштувати набагато дешевше, але ми хотіли, щоб не було у нас neighbor ів. Тобто в мене були конкретні критерії, по яким я шукала, і Kijiji сайт дуже зручний в використанні, саме якщо у вас є якісь потреби і саме якщо у вас є конкретні критерії, або навіть якщо просто для пошуку, але я розказую чисто про свій досвід. Отже, домовилися з власницею квартири, домовилися на перегляд, я подивилася, мені все сподобалося, і я записалася ще на один перегляд, де подивляться всі члени моєї сім'ї цей дом. І тоді тільки ми будемо приймати рішення. І на наступний раз, як ми прийшли, підписали контракт. В контракті треба прописувати обов'язково всі умови, які у вас є з власником. Тобто, якщо ви, наприклад, даєте там за декілька місяців вперед гроші, ви обов'язково повинні це прописувати. Якщо у вас є якісь там домовленість по комунальних послугах і так далі, тобто всі-всі-всі домовленості, які ви обговорюєте в процесі переговорів, обов'язково прописуйте це в договорі. Коли ми підписували договір, то власниця запросила в нас statements, це виписки з банк-аккаунтів, щоб вона розуміла, що в нас був грошовий оборот на протязі року останнього. Також я їй показала наші договори оренди минулі і рекомендації. Це також дуже допомагає, щоб людину якось до себе, знаєте, поставити, щоб вона була трошечки більше впевнена, що все буде добре, що в нас вже був досвід, і що він був позитивний, і все добре, що ми прожили більше року на тій квартирі в Норвегії, там і в Польщі я жила. От, тому це також дуже позитивно впливає на її думку. Ця дому також запросила й інші документи в нас для підтвердження того, що в нас є там робоча віза і так далі, для підтвердження наших слів. Така штука, як страховка орендаторів, і десь, коли ви орендуєте житло, це є обов'язковим, наші друзі так сплачують помісячно, десь є це не обов'язковим, наприклад, як у нас. Також в Ютубі я бачила відео, де казали, що за задній двір, за backyard треба сплачувати окремо якусь оплату, і це також неправда. Ну, точніше, я не знаю, я кажу за Онтаріо, за ту провінцію, в якій я живу, я знаю, що всі провінції одна від одної дуже відрізняються. Тому я розповідаю за свій досвід, за досвід в Онтаріо. І тут немає такої <laughs> штуки, що хтось платить за backyard. От, хоча ми його маємо. Ми платимо тільки за utility, це комунальні послуги, і за сам дім. З приводу кредитної історії, всі його дуже сильно запрашують, навіть в оголошенні до оренди житла пишуть, що обов'язково кредитна історія, якщо немає кредитної історії, то все. Але, ну, насправді, хто кілька людей відмовить вам, декілька погодиться на ваші умови, погодиться, що у вас немає кредитної історії, що ви тільки но приїхали.
і ви потребуєте на житло. Тому що от я дуже багато відео відосів на Ютубі, що кажуть, що без кредитної історії неможливо зняти, орендувати житло. Але я орендувала, і все нормально. І більшість людей, з якими я спілкувалася, коли я приходила на перегляди квартири і домів, це були саме ті люди, яким було все одно на кредитну історію. Головне, щоб в тебе була робота, і головне, щоб, ну, як ти симпатизував власнику квартири, щоб вони бачили, що ви платіжоспроможні, по-перше, по-друге, ви дуже опрятні, акуратні, і що ви чистоплотні, там, що не буде ніякого хаосу вдома, що вони можуть покластися на вас і довіряти вам. От, і розкажу вам історію, як ми переїжджали, коли підписали договір на цей дім, він був з 1 квітня. І тобто нам цілий місяць, ми приїхали сюди на кінець лютого, і нам цілий місяць, березень, треба було десь жити, і ми жили там, одна українка нам добра дуже допомогла, дякуючи їй, ми, авжеж, все оплатили, але, ну, вона дала нам можливість хоч десь жити, тому що там на місяць дуже доволі важко зняти житло, і це можливо, але це дорого. От, і ми жили у неї, і вона як? Вона орендувала цю квартиру, але вона там більше не жила, і їй потрібно було, щоб там хтось жив, платив за цю квартиру, і якраз в неї закінчується договір оренди. Він також був на рік, і він закінчувався, ну, от в кінці березня. І ми такі: о, класно, якраз ми поживемо в тебе на квартирі, ми оплатимо за житло, і якраз тобі класно, що хтось живе і платить гроші, що ти не платиш зі свого карману ці гроші. І з нашого боку класно, що нам не треба ніякі документи, ніякі кредитні історії, нічого, нічого не треба, це українка своя, вона нам довірилася, ми довірилися їй. І все це класно, але 31 числа в 9 ранку до нас прийшов наглядач, я не знаю, як правильно сказати, це людина, яка наглядає в цьому домі. Тобто це багатоквартирний будинок, і він наглядає там за всіма етажами і так далі. І він прийшов і каже: ну, вимітайтеся. Я кажу йому, а він же ж на англійській мені, я кажу, а чого? Ну, типу, а це була Пасха, прикиньте, пасхальний, це неділя, Пасха. Коротше, і я така, в смислі вимітаєтеся, ну, типу, може, ми хоча б до вечора доживемо. Він такий: ні, вимітайтеся, і показує на людину, типу, я вже пригласив прибиральника, який там всі труби, там ще щось, ну, коротше, в нього дуже багато техніки там було, що він цим зараз буде займатися. Я кажу, окей, я розумію, що, ну, типу, скоріш за все, в них договір був до 31 березня, ми насправді 31 березня повинні виїхати, але ми так понадіялися, що це буде Пасха, і що це буде неділя, і що нікого не буде, знаєте, і що ми зможемо переночувати з 31 на перше, і першого заїхати вже в цей дім. А тут вони приходять, і реально він так грозно зі мною розмовляв, він не перебивав мене і все таке інше, але, ну, типу, я не дала собі в обіди, тим паче це був ранок, а ранок це не моє.
І тому я так йому жорстоко відповіла, типу, і нам чого? В мене був аргумент, тому що нам до цього прийшов лист про виселення 31 числа. Ми вже знали, що 31-го, але ми не думали, що в Пасху, да, що нас будуть виселяти, тим паче у неділю. І там чітко було прописано, що з 10 години ранку треба виїхати по 4 годину вечора. От, і я кажу, типу, ну, в нас є письмо, де лист, де сказано, що ми можемо виїхати до 4 години вечора, і ми так і виїдемо. Ми не збираємося виїжджати зараз, а він прийшов там щось в 9 години ранку. Ми, коротше, ходимо ще всі сонні, речі, зрозуміло, що не зібрані, бо ми так надіялися поїхати першого числа. І, ну, ми так жорстко, жорстоко з ним поговорили, бо він дуже давив, типу, виїжджати, ви тут ніхто, я бачив, як ви там 2 останніх тижні ходили, ви тут нелегально живете. Я кажу, а чому нелегально? Типу, ця україночка, яка знімає квартиру, вона моя, не можу перекласти, relative. Коротше, relative, я тут ставлю десь, я потім прикладу і ставлю тут. Коротше, вона моя relative, і що дозволила мені пожити тут, і тут немає нічого нелегального, вона має на це право, я маю право на тут жити, і ми не виїдемо сюди, і я вас не пущу. А вони ломилися прямо в хату, я кажу, я не пущу вас в хату, тому що вона, як людина, у якої контракт з вами підписаний, вона не дозволяє, щоб ви сюди заходили. Вона не дозволяє, щоб без її дозволу, без її присутності ви заходили. Вона зараз на роботі, вона приїде в 4 вечора, забере свої речі і тоді приходьте, робіть, що хочете. А без її дозволу ви не маєте права заходити на територію квартири. І вони такі, ну, блін, правда просто була за мною, ви розумієте, і тому я так чітко все розруліла, але факт залишається фактом, ми повинні були виїхати, і я починаю, коротше, я вирішувала всі ці ситуації, і я починаю писати власниці цього дому, де ми зараз живемо, і кажу, що в нас трапилася несподівана ситуація, що ми, ну, дуже-дуже надіялися на те, що ми зможемо пожити до завтра, ще одну ніч переночувати, але нас так, ну, типу, грубо викидають, я боюся, що він би задерся і прийшов би цей чувак і почав би ще мене давити, але в мене вже не було аргументів, і нам реально прийшлося виїхати, а, ну, я не знаю, десь на вокзалі спати чи десь знімати квартиру на один день, ну, не хотілося витрачати гроші. І я думаю, ну, якщо вона відмовиться, то будемо вже щось думати. І пишу, кажу, що у нас тут emergency, така ситуація, нам тут, ну, типу, ніде ночувати. Вона каже, а, ну окей, мої tenant и, tenant тут в Канаді кажуть на орендаторів, типу, мої tenant и якраз виїжджають там, типу, у 8:30 і о 9 годині приїжджайте і заселяйтесь. Я така, о, блін, класно, все одно, нехай то було там десь 11 година дня, да, і нам треба було багато годин десь там шаритися, да, по місту. І це була неділя, Пасха, все закрито, ну, типу, <laughs> вообще просто lucky. Дивлячись на це, ми були дуже раді, тому що ми хоча б могли б десь поспати, скупатися перед сном, поспати, і це все було дуже добре.
От, і я ще договорилася з нею, щоб ми поклали наші речі, тому що у нас дуже багато було чемоданів. Ті, хто в Телеграмі бачили, я вам фотографувала, жалілася, що дуже багато чемоданів, що я сиджу під домом, не знаємо, що робити. <laughs> До речі, заходьте в Телеграм-канал, я там одразу записую все по факту. От, зараз от іду на інтерв'ю, після інтерв'ю обов'язково вам запишу там головешки чи щось таке інше. От, тому заходьте, будете в курсі прям подій, які прям тут і зараз відбуваються, тому що на YouTube дуже багато забирає в мене часу і знімати, і підготовуватися, і ви бачите, що зараз я поспішаю на інтерв'ю і знімаю все в такому швидкому темпі. Тому якщо ви хочете бути більш в курсі, то заходьте на телеграм-канал. Так от, і дуже було багато чемоданів, я кажу, будь ласка, це Пасха, ну і так, і я там вибачалася, я все, я розумію, що людина святкує, да, в неї сім'я, ну в неї були плани, тут я її відволікаю, і ми заїхати ще хочемо, і туди, і сюди, і коротше, все таке інше. Ну, дуже неприємна ситуація, і я там вибачалася мільйон разів, але ми з нею домовилися, що там на третю годину ми приїдемо і в гараж скинемо всі наші речі, і ну, і десь пошаримося вже на легкому, знаєте, без всяких там кучі, без всяких кучі чемоданів. От, і на 9-ту заїдемо. І все, що вона попросила, це коли ми підписували договір, ми дали їй депозитну суму або суму за останній місяць. І все. Да, більше ми нічого не давали з грошей. А коли ми безпосередньо, у нас була передача ключей, тобто 31 березня ми випросили в неї переїхати сюди, і вона передавала ключі, ми їй дали ще 1850, ще одну суму за перший місяць, і також ми дали їй ще суму в $300, що є сумою за клінінг. Тобто, якщо ми через рік виїжджаємо і не приберемося в квартирі, вона забере ці гроші, щоб зробити тут клінінг. А якщо ми приберемося, то вона віддасть нам ці гроші, якщо тут все буде чисто і все буде класно. От, ну такий як завдаток за клінінг. Коротше, ми переїхали, були такі щасливі, дуже втомлені. Дякую нашим друзям, які дали нам машину на цей день, щоб ми могли переїхати і в машині десь посидіти, тому що погода була така собі, був дощ, і всі магазини, все було закрито, тому що це була Пасха. І вони дали нам машину, ми в машині в цій були весь день, поки ми не переїхали. От, і потім віддали їм, і дуже дякуємо за це. Дуже класно мати друзів і якусь підтримку, не дивлячись на те, що ситуація така курйозна, і начебто ми повинні були передбачити цю ситуацію, як дорослі люди просто. <laughs> Але ми не передбачили, і трапилося, що трапилося. І зараз я знімаю вам в цій квартирі, розповіла про свій досвід. Якщо у вас є якісь питання до мене, обов'язково питайте. Питайте в коментарях, питайте в мене в Телеграмі, я завжди вам рада, в Інстаграмі, як вам зручно.
І наступне відео буду розповідати вам про роботу, про мій досвід. Також буду розповідати про водійські посвідчення, які я зараз роблю, і про купівлю машину, що мене очікує. І я дуже цьому рада, тому що без машини дуже-дуже важко, просто неймовірно важко. Я ніколи не думала, що машина може бути такою прям потребою номер один. В Україні, коли я жила, та й в Норвегії, і в Польщі, машина це була, знаєте, ну як плюс якийсь, як якийсь додаток, щось таке приємне, комфортне, можна було і так собі жити. А в Канаді без машини, ну, просто неможливо жити, це просто, ну, це факт. Я раніше думала, що ютубери, які знімають відео про це, вони якось перебільшують. Ні, це реально факт. От, тому про все це буду знімати далі вам відео. Да, дякую вам велике за увагу, дякую, що додивилися до кінця. Ну все, тоді зустрінемося в наступних відео. Bye-bye!